Я неодноразово звертаю увагу на проблеми мобілізаційної роботи в Україні, і з літа дві тисячі двадцять другого року я регулярно звертаю увагу на те, що у нас є проблеми в цьому плані. І сьогодні я теж задав запитання відповідно до прем'єр-міністра, до Міністерства оборони України. Я акцентую, що я звертаюся з цих питань як з особистого досвіду, так і через те, що до мене практично на всіх зустрічах під час комунікування з виборцями моїми або нашими з Володимиром Олександровичем з Чернівецької області завжди задають запитання, чому у нас відбуваються такі ганебні для нашої країни, для демократичної країни Україна випадки бусифікації і тому подібне. У нас очевидно, що є проблеми з мобілізацією через те, що нам не вистачає резервів для того, щоб замінити хлопців, які стали на захист вітчизни в найважчий період початку повномасштабного вторгнення. І очевидно, що треба робити все для того, щоб посилити мобілізаційну роботу, а не переходити на бусифікацію. І на запитання, а як же вирішувати ці проблеми, як людина, яка представляє команду, з якої сім громадських помічників на добровільних засадах стало на захист вітчизни, я вважаю, що маю моральне право стверджувати, що у нас є ще резерв в нашій країні без того, щоб переходити на ганебну бусифікацію, без того, щоб її продовжувати зараз. Я вважаю, що ми можемо це вирішити дуже просто. Перейти до мотиваційних засад проведення мобілізаційної роботи, звести до мінімуму або виключити питання рукоприкладства і тому подібне в цих процесах. І все, що треба зробити, коли виявляють громадян, які за юридичним статусом мали би бути, можуть бути призвані на військову службу під час мобілізації, це якісне спілкування з такими громадянами, фаховими психологами, які можуть за якийсь час, там, за п'ять, десять, двадцять, тридцять хвилин встановити, чи ці громадяни потенційно реально спроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках або виконувати інші важливі завдання в силах оборони. І ось саме з цими громадянами треба працювати. Крім цього, я звертаю увагу, що ще з літа дві тисячі двадцять другого року до мене зверталися достатньо масово атовці, які мають досвід участі в бойових діях, які казали, що ми готові долучитися зараз до Збройних сил, але на умовах контрактних, дайте нам можливість підписати контракт на півроку з можливістю потім продовжити його. І я це комунікую в такому контексті і прошу уряд розглянути і Міноборони можливість запровадження цих піврічних контрактів із мотиваційною складовою збільшення зарплати, інших виплат для тих, які продовжать його на наступні півроку. Тобто треба базуватися в мобілізаційній роботі на мотивації. І я не раз говорю і публічно, і в Верховній Раді, що, вибачте, ставлення до воїнів і до цивільних наших громадян як до рабів, воно не може дати ніколи позитивного результату. Тому я дуже сподіваюся, що і Верховний Головнокомандувач, і військове керівництво почують, і ми перейдемо до системної роботи з залучення до Збройних сил України громадян, які реально спроможні захищати нашу вітчизну.